Сучасний скандинавський автор Свен Нордквіст водночас і художник. Він ілюструє свої книжки великими барвистими малюнками, які призначені для розглядання. Тобто ці малюнки містять силу-силенну різних деталей, які дитина може роздивлятися годинами. Насправді я сам можу роздивлятися їх годинами. І треба сказати, що переклад Галини Кирпи, він допоміг зробити ці книжки ще кращими і донести їх до українського читача саме в тому вигляді, як їх задумував автор. Ось їх є багато вже. 5 книжок видано, і серія триває, серія буде продовжуватися. І нові й нові книжки можна ставити на поличку. Хоча я думаю, що на поличці вони не застоюються, тому що вони постійно будуть читатися.